Да, а наші збіри продовжуються. Можливо, навіть відкриється третій. Тому якось щось працюємо, щось потрошку збираємо. Просимо, звичайно, вас долучитись. Нам буквально кожна гривня буде важлива. Кожна гривня е, важлива так само для наших військових. Можливо, саме ця гривня врятує чиєсь життя. Я думаю, це вже не секрет. Бо якщо людина якась має там десять тисяч е, підписників, ну, аудиторії, кожна людина скине по гривні, це вже десять тисяч гривень. За десять тисяч гривень можна закрити якусь частину збору. Ось. Ну, це якщо вкратце. Тому я продовжую свої збори. Деякі будуть закриватися, деякі будуть відкриватись. Плюс-мінус це буде тривати у мене місяць. Потім беремо відпочинок. Тому просимо вас долучитись. Будемо вдячні за буквально кожен донат. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде добре.